Житомир жгі.
Так. Ну, і, власне, моє ставлення до міста висловлює цей текстик. Ну, може, потім прокоментую, думаю, не варто. Кімната страху. Я сільська дитина міста, мене стосуються картаті вулиці. У нас будуть складні відносини від від'їзду мого дому до воріт кладовища. Проте зараз нашим стосункам боятися нічого. Всі мої співпадіння у ліжко, всі фатальні збіги у ринви, будинків голодної вулиці, людської долі. Навіть коли перший весняний комар заграє кривавий ноктюрн на своїй ринві, я буду найтеплішим у кімнаті, поруч з тобою лежатиму митусем. Ви в першій камерині мелодії приймали з нас усі страхи за наші стосунки, яких не існує. І, <clears throat> по суті, це пояснює, що в мене може бути в один день написаний текст місту, один день, в той самий день написаний текст, ну, того ареалу, де я виріс. <laughs> Так. Що далі? А, це текст називається «Дідові чули». Давно не бачив діда, нині нарешті прийшов. Звичний стільчик здався нижчим, коли присів розв'язати шнурівки, ледь не гепнувся хребтом об чиїсь демісезонні валянки. Певно, вони дідові. Довелося порушити денну дрімоту діда. Його оголені ноги, колись до заздрощів тонкі, ніби перевернуті цибуки, тепер як спітнівші пампушки, виринають налиті з-під ковдри. Ще раз відповів йому лаконічно про свою віру до церкви стипендії та про недовіру пошуку вигідної пари для, заверш... для заведення його майбутніх правнуків. На цьому боці дідового фронту все залишилось без змін. Хтось сів на дідові окуляри, тепер у нього аж два моноклі. Я полоскотав пузо антресолі, відібрав у неї синю ізоленту, пірнув до своєї торбезни, вміло виловив солідну, забуту в мене другом запальничку. Коли зліпив докупи, щедро перемотав окуляри, розливав окріп у різні чашки і просив прибрати дідові очі зі столу. В ефірі кухні була одна гра «Я сам» називається, наша улюблена, знали? Аж ось прозора платівка мікрохвильової печі дограла до дзвону. Дідова каша просилась до столу. Всі прохання задоволено. Я сів поруч з дідом на його мотанки окуляри. Я сам просив діда прибрати. Чули?
І ще такий з того ж циклу. Око згорілого денця. Якось був удома, батько показав мені місце, де загинув його давній друг, що я, може, за два роки, за два рази бачив, та не знав, напевне, імені. Згадалось, як ще хлопчаком загнав туди колись телицю, як марно витягав її, руками порпався у рогах иви. Не знаю, скільки сліз тоді з-під иви пролялось, та я, дурне теля оте немиле, за мокрі очі вперто лаяв стиха, доки вербі не вправив різнорохи, не наздогнав у полі свою череду. Потім поруч з цим місцем заливали з батьком соляру, жадібного слонового хобота, баку вухастого трактора Т сорок. Думали заразом забрати на дрова сохлий стовбур знайомої иви, та не дала кабіна пилки, зате розщедрилась удома. Батько показав те місце, до дна порожній канаві, до дужі груди його друга роздушив маленький червоний трактор. Там шукали довго щупа, аби віддати другому сину. А коли серед попелу трави я його таки нащупав, довелося переступити невеличкий корінь, аби хоча б йому уперті сльози втерти. <clears throat> Рот полоскун. Тихо скавчить без тебе на кухні шахта повітропроводу, вперто просить духу нових обіцянок. За тобою виє давно прочинене вікно на чотири темні місяці неба газової плити. Самотній пес за вікном в унісон гуде і поскрипує іржавим краном рукомийника ночі. Причинний я у пса під боком, у темних вікнах очі вмиваю. Досить полоскати мої вії у тазику, ніжно вийми очі зі своєї балії, вилий синє осоння під холодний чайник свого божевілля. Морок на кухні пахне подвір'ям, я чимось звичайним. Я до нього й до тебе чомусь за цей час став занадто звикавним. М- Такий теж грайливий текст. Мокриці блудниці. Холодна й лискуча мокриця підошви мого лівого черевика навмання проштамповувала цупкий пакунок вулиці. Ласа до жартів, тінь стиглого вечора, загравала з перехожими, а мене манівцем затягла зіграти з нею у нирки, хитро сховавши глибокі калюжі під себе. Від вологи роззуваєш увесь вечір очі, пильно виглядаєш на свої заблукалі подарунки. Мамо, заспокойся, скоро прийдемо додому. Тільки дай трохи часу наші діряві мокриці на гарячих ногах просушити. Ще читати чи набрид? <laughs> Не знаю.
Е, і текстик про те, що поєднує мене з цим містом. Ну, зазвичай це або автостоп, або ця штука. Легені вірші. Дим барабанить дим у дизельний комін. Сморід у стегна заліза вгризається. Ліс курив і курив, за одною одна. Ліс курив папіроси. Він сьогодні смутний. Я в одній з них сиджу, аж ніяк не самотній. Мені у вагоні холодно, за шибкою лісу ховаюся. Шибку морок замазує, а пальто на плечі одягнуло Миколу. Паралельно пару рейок, пара левік обіймає купину за купиною на полі попелу трави, око зачерпує поручнем. То за нього узявся, ліс тримає на шворні. Ось у них уже вірш, у всіх по лісу на вірш. Чим нам так не можна, панове?